Ото знаєте, іноді ми можемо не відмовляти людині, не говорити їй ні через те, що ми боїмося втратити ці відносини, ці стосунки, що вони погіршаться, що людина скаже goodbye, my lover, давай завершувати от оце неподобство. Неподобство у вигляді того, що в тебе появляються особисті кордони, особисті бажання, і у наших стосунках появляєшся ти, не лише я. Так ось, ми маємо враховувати цей факт, що є така вирогідність. Не завжди, звісно, іноді страхи не підтверджуються. Але іноді буває і таке, що людині дійсно важко витримати наше «ні», важко витримати те, що щось з нами відбувається, і вона піде просто мовчки у туман. Тут у цьому всьому в мене виникає питання, а що тоді відбувалося у стосунках, у відносинах до цього, що коли у них появляєтеся ви, то одразу це все завершується. Тут привід задуматися. Можливо, не завжди й погано, що такі відносини, стосунки завершуються лише з цієї причини.